Поліція Сумщини попереджає громадян, що надмірна довірливість дозволяє шахраям щодня збагачуватися на сотні тисяч гривень. Тож правоохоронці поінформували про найбільш поширені схеми зловживань та закликали дотримуватись елементарних правил безпеки, аби не дати себе ошукати.
Громадяни продовжують потрапляти в пастки шахраїв та втрачати власні заощадження. Серед поширених схем шахрайства є фейкові онлайн-компенсації від держави, фінансова допомога від міжнародної організації, соціальні чи благодійні виплати. Як працює схема? Після того, як особа знайшла оголошення, їй пропонується перейти за посиланням та ввести свої дані для того, щоб отримати цю допомогу. Насправді ж посилання веде на фішинговий сайт, що імітує обраний онлайн-банкінг. Тому після введення облікових даних вони потрапляють до зловмисників, які, отримавши доступ до банківських рахунків жертви, знімають всі кошти та ще й оформлюють онлайн-кредити на її ім'я. Пам'ятайте, в жодному випадку не можна розголошувати конфіденційні дані своїх банківських карток, оскільки шахраї можуть отримати доступ не лише до банківського рахунку, але й до кредитного ліміту. Купуючи в інтернет-магазинах, громадяни часто оплачують вподобане наперед. Проте в подальшому його не отримують, а зв'язок з псевдопродавцями зникає. Вкотре вас застерігаємо здійснювати оплату за товар лише після її отримання та перевірки.
Шахраї постійно винаходять нові способи викрадення грошей у громадян, тож будьте пильними і не дозволяйте аферистам себе ошукати. Неодмінно повідомляйте про злочин чи підозрілих осіб поліцейським за номером 102.